Гегемонія держави чи курс на розвиток? «Нафтогаз» активніше бере під контроль облгази Фірташа. У чому Ес Бе У підозрює топ-менеджерів Ер Ге Ка, як українському газорозподіленню позбавитися російського впливу та до чого тут фонд BlackRock. Служба безпеки України повідомила про підозру підсанкційному олігарху Дмитру Фірташу і топ-менеджменту його компаній, які привласнили державний газ на мільярди гривень. Під прицілом правоохоронців опинилися керівники регіональної газової компанії. Фактично Ер Ге Ка управляє двадцятьма міськ та облгазами, що контролюють сімдесят відсотків газорозподільних мереж в країні, і спорідненого з нею трейдера «Є Енергія». Mind розбирався в деталях цієї резонансної історії та її можливих наслідках для вітчизняного газового ринку, що інкримінують посадовцям Ер Ге Ка. За даними судово-економічної експертизи, лише протягом дві тисячі двадцять першого року незаконна діяльність фігурантів справи завдала державі збитків у розмірі понад чотири цілих дві десятих мільярда гривень, а загальна сума шкоди за попередніми оцінками протягом дві тисячі шістнадцятого — двадцять другого років могла становити понад вісімнадцять мільярдів гривень. Як свідчать матеріали слідства, посадовці облгазів Фірташа розкрадали понад сімдесят відсотків коштів, які передбачалися на закупівлю газу. Фактично йдеться про привласнення грошей звичайних українців, які оплачували комунальні платежі, зазначає Ес Бе У. Як саме, на думку слідчих, відбувалися оборудки? Схема полягала в тому, що облгази Фірташа купували паливо в підконтрольної йому ж компанії, але отримували не більше тридцяти відсотків від проплаченого обсягу газу. Дефіцит покривали за рахунок блакитного палива, що знаходилося в державній власності. Облгази відбирали недоотримане паливо з газотранспортної системи України та сплачували оператору ге те ес близько тридцяти відсотків від загальної вартості ресурсу, посилаючись на відсутність коштів. У подальшому фігуранти виводили гроші у тінь через мережу підконтрольних Дмитру Фірташу комерційних структур. Кого конкретно підозрюють? У межах кримінального провадження правоохоронці провели обшуки в офісах та за місцями проживання організаторів злочинної схеми. На підставі зібраних доказів повідомили про підозру Дмитру Фірташу, двом керівникам Ер Ге Ка, керівнику трейдера «Є Енергія» і п'ятьом очільникам облгазів. Їх звинувачують у привласненні майна шляхом зловживання службовим становищем, організації злочинної групи та легалізації коштів, одержаних злочинним шляхом. П'ятьом фігурантам підозри повідомлено заочно, оскільки вони переховуються від правосуддя за кордоном. Наразі вирішується питання щодо оголошення їх у міжнародний розшук, зазначила прес-служба Ес Бе У.
Коли і чому облгази Фірташа підпали під підозру? Процес передачі НАК «Нафтогаз України» двадцяти шести облгазів, двадцять з яких контролювала регіональна газова компанія Дмитра Фірташа, було розпочато двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року. Печерський суд тоді передав в управління АРМА, Національному агентству з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів, двадцять шість регіональних операторів газорозподільчих систем. Підставою для рішення стала справа Державного бюро розслідувань про стягнення орендної плати з облгазів за право користування газовими мережами. Збитки держави оцінили в півтора мільярда гривень. Відтепер держава контролюватиме постачання споживачам природного газу. Це є надважливим питанням національної безпеки, особливо в умовах російської агресії, пояснили в Д Б Р. Як далі діяв «Нафтогаз» і як на це реагували в Ер Ге Ка? Для консолідації облгазів у вересні дві тисячі двадцять другого року «Нафтогаз» створив ТОВ «Газорозподільні мережі України». Менеджери Дмитра Фірташа заявили про незаконність цього рішення й оскаржили його в суді. До кінця дві тисячі двадцять другого року Ер Ге Ка зберігала контроль над активами, а в січні дві тисячі двадцять третього року «Нафтогаз» поновив активність, повідомивши про інтеграцію до своєї структури Дніпрогазу, Харківгазу, Харківміськгазу та Криворіжгазу. Також НАК замінив керівництво облгазів. Такі дії в Ер Ге Ка назвали спробою рейдерського захоплення підприємств критичної інфраструктури, які можуть призвести до дестабілізації ситуації у прифронтових регіонах. У Ге Ер Ем У відкинули ці пояснення та заявили, що стратегічною метою є запобігання ризику виникнення надзвичайної ситуації в енергетичній сфері. А після завершення консолідації облгазів усі споживачі газу матимуть однаковий доступ до якісного безперебійного постачання. Крім того, за рахунок додаткових інвестицій буде забезпечено модернізацію газової інфраструктури та якісний облік природного газу. Інтеграція облгазів відбувається в плановому режимі та з дотриманням усіх вимог законодавства, додали в НАК. В аудіоматеріалах Ес Бе У Дмитро Фірташ називає цей процес націоналізацією. А у Group ді еф у відповідь на підозри Ес Бе У заявили, що категорично відкидають усі звинувачення та захищатимуть свою правоту в українських і міжнародних судах. Group ді еф категорично спростовує всі звинувачення, висунуті Ес Бе У та Бе Е Б проти наших бізнесів, топ-менеджерів та акціонера групи Дмитра Фірташа. Серія обшуків на підприємствах групи, кримінальні справи, підозри та безпідставні звинувачення, про які повідомили в Ес Бе У, не мають під собою юридичного підґрунтя і є частиною корупційного тиску на бізнес групи, зазначається в релізі. Як така кількість міськ та облгазів опинилася у руках Дмитра Фірташа?
У дві тисячі одинадцятому році антимонопольний комітет дозволив компанії Vijaya Universal Limited придбати газопостачальні компанії «Харківгаз», «Харківміськгаз», «Дніпрогаз», «Криворіжгаз» і «Донецькміськгаз» у структур російського олігарха та власника групи «Ренова» Віктора Вексельберга. Тоді ж російські ЗМІ писали, що Віктор Вексельберг збирався продати «Газпрому» п'ять українських облгазів, які дві тисячі шостого року придбав у депутата Госдуми Р Ф Олександра Бабакова. Проте згодом стало відомо, що згадані облгази перейшли Дмитру Фірташу, відомому давніми партнерськими бізнес-зв'язками з російською газовою монополією, зокрема за схемою «Росукренерго». Що буде далі з облгазами Фірташа? Зараз історія газорозподільчих систем здатна відійти від проросійського сценарію. Співрозмовник Mind у «Нафтогазі» повідомив, що мета консолідації облгазів у залученні іноземних інвесторів. Вельми ймовірно, що фінансування їхнього розвитку забезпечить фонд BlackRock Ларі Фінка, найбільшої у світі компанії з управління активами. Президент Володимир Зеленський і заступник керівника Офісу президента Ростислав Шурма вже неодноразово обговорювали з ним залучення інвестицій у розвиток України. А минулого тижня Міністерство економіки України уклало угоду з BlackRock про супровід Фонду розвитку України. Його мета – залучення приватного та публічного капіталу для реалізації масштабних бізнес-проєктів в Україні. У дві тисячі двадцять першому році консорціум інвесторів, очолюваний BlackRock, придбав сорок дев'ять відсотків акцій компанії Aramco Gas Pipelines, яка керує газовими мережами Саудівської Аравії. У консорціум увійшли Keppel Infrastructure Trust, Silk Road Fund, China Merchants Capital і державна компанія Саудівської Аравії Khazanah Investment.